А ви вже пробували корисний, пісний, веганський фіолетовий супчик? Беремо одну невеличку фіолетову цибулинку, нашатковуємо і підсмажуємо на олії. Четвертинку фіолетової, синьої або краснокочанної капусти нарізаємо кубиками, складаємо в каструльку. На четвертинку капустини беремо одну велику картоплину. Якщо будете брати половинку капустини, то беріть дві-три картоплини. Також очищуємо, нарізаємо кубиками будь-якого розміру і додаємо до капустини. Солимо, заливаємо окропом і ставимо на вогонь. Як тільки закипить, додаємо підсмажену цибульку. І варимо ще двадцять хвилин на повільному вогні. Потім перебиваємо блендером і смакуємо. Дуже корисний для зниження ваги, на піст і для веганів. Смачного!
М.